Сьогодні міняємо ремкомплект гідроциліндра підйома жатки Claas Merkator. Для цього необхідно демонтувати з комбайна і звільнити пружину. Щоб його замінити, необхідно викрутити регулювальну різьбу з штока циліндра. Для цього тут беремо, зажимаємо його і викручуємо. Дехто помилково звільняє пружину, викручується цю гайку. Це неправильно, бо тут, виходить, до кінця немає різьби, і ця гайка практично неможливо її відкрутити. Через що тут є фасочка, зажимається ключем, тут вставляється шкворень і провертаємо різьбу таким чином. Цю гаєчку зразу мітимо відносно різьби, щоб потім був один той самий натяг на одному і на другому циліндрі. Застопорили циліндра монтіровочкою. Тепер шукаємо в стопорному кільці початок. Провертаємо гільзу, як бачимо. Ось. Знайшли розйомчик, як бачимо. Одна сторона, вона загнута всередину в гільзу, а друга сторона пряменька. Тобто беремо ми газовим ключом і викручуємо проти часової стрілочки, і таким чином стопорне кілечко вийде. Тоді знімаємо цю гільзу. І після того беремо цю гільзу, достаємо. Але перед цим я того разу наголошував, що демонтувати можна, а коли ставити, треба цю фарбу зачистити для того, щоб не пошкодити манжета і пильника. А після того візьмемо наждачку, тисячку, двохтисячку. І виходить, у нас проблема йде в цьому пильничку, ось він, і оцей манжет, який пускає масло, не тримаючи в циліндрі. Зараз будемо брати ремкомплект, і він є в наявності в AGRODRUZI фірмі, і міняти. Ось такий маємо ремкомплектик для ремонту циліндра підйому жатки, який включає кілечко, потім пильник войлочний і основний манжет. Як бачимо, він один в один еластичний. Після монтажу на циліндр буде працювати.
Для замовлення звертайтесь на сайт agrodruzi.ua.
Ось так виглядає після монтажу замінних деталей кольця резинового, пильничка і манжетів. Зараз будемо монтувати його на циліндр, змажемо легенько маслом чи солідолчиком, щоб не закусило колечко. Будемо ставити на циліндр.